Всім привіт, друзі! І це дуже-дуже-дуже швидкий огляд книжки «Самотній ворон» Василя Добрянського від видавництва «Фабула». Два дисклеймери. Перший. Мені, як ви бачите, світить сонце, сонячні зайчики. Я сподіваюся, вас не буде це бісити. І е, пункт дисклеймера другий – це те, що я цю книжку прочитала ще наприкінці осені, але, на жаль, бачите, лише зараз в мене навіть не те, що більше часу з'явилося, скільки, можливо, менше якихось неприємних справ і більше якогось натхнення повертатися до регулярного ведення блогу, тому, можливо, щось я забула. Але поговоримо про цю книжку, чи варто її читати, на мою думку, чи не варто. Спойлер, ну, можна, можна, <laughs> якщо дуже хочеться. І хороша вона чи погана, про що вона і усе таке. Значить, Василь Добрянський – це український журналіст та письменник, йому вже там щось за сімдесят років чи сімдесят років, що, в принципі, подекуди відчутно в цій книзі. Він може бути вам відомий за книгою Лілі чи Лілі, я її ще не читала, але думаю, може колись почитаю. Але насправді в нього творчий доробок там ого-го, і переважно це якісь детективи, трилери, е, ну таке більше детективи. Оно, дивіться, тут, якщо загуглить, якась школа зелених мавп, у вас на мене нічого нема, купання немовлят, колектор, зруйноване гніздо шуліки, пастка на полоза. Ну, це все, знаєте, звучить як ті самі серіали по телеканалу Інтер, які ми дивилися десь там в двохтисячних, дві тисячі десятих роках. Про що книга? Про вбивства, автотрасу, яку називають «Шосе сліз», про Ореста, який приїхав з Англії в якесь забите, звісно ж, глухе село, бо не існує хорошого детектива українського чи трилера, чи будь-чого іншого, де немає забитого якогось страшного села. І про капітана Лютого, який розслідуватиме ці справи, значить, там виходить е- фабула така. Приїжджає ж цей Орест, він з Англії, він там щось працював, і це він вирішив щось там повернутися, чи якось там так вийшло, я вже не пам'ятаю. От, і він їде зі своєю однією подругою до якоїсь своєї іншої подруги, якраз це село Суха Криниця, бо вона їм наскаржилася, що їй там мерещаться привиди. Ну і варто зауважити, що це кримінальний детектив, але тут є і елементи містики, і елементи такого типу, не знаю, психологічного трилера якогось. І от вона наскаржилася, вони їдуть, а він паралельно згадує, що вони вже в цьому селі були, і колись, звісно ж, у них там трапилася біда, проблема, яку вони зберегли в секреті, і це тепер їхній тягар на все життя. І от він їде-їде, і, проїжджаючи там по цьому шосе, бачить купу поліції, купу щось там сталося, а він лікар, цей Орест, і думає, ну, я зараз допоможу.
Ну, коротше, він вилазить з машини, приходить, а там виявляється місце злочину, і, звісно ж, його там звинувачують одразу з ходу, тому що, мовляв, злочинець завжди повертається на місце свого злочину. От, ну і там так складаються обставини, що в цій сухій криниці вони вимушені залишитися, тому що е, є оце, знаєте, поки триває розслідування, не можна нікуди їхати. Як виявляється, то е, вбивства жорстокі – це взагалі дуже популярна тема в, в цьому населеному пункті. Це завжди трапляється регулярно, вже там двадцять чи скільки років. Я не знаю, нема в мене тут підказки, я думала, може я собі це десь записала. Ну да, дуже, дуже жорстоко. І в них же ж теж там зникнення відбулося кента Фуріка. Ну і тут, виходить, є кілька сюжетних ліній, і трошки типу любовної, і ось цього пошуку маньяка, тому що Орест, він теж хоче шукати маньяка, а капітан Лютий, в нього там свої погляди, і такі, знаєте, трохи топорні оці от типові персонажі кримінальних детективів. І паралельно ще ми не розбираємося, що там колись сталося, а чому там зараз якісь привиди бігають. І от якось так. Що я можу сказати про цю книжку? Е, я просто дуже люблю, знаєте, я така людина, я вечором приходжу з роботи і вмикаю собі на ютубі серіал «Слід», бо, ну, не знаю, чомусь е, якісь реаліті-шоу я не можу дивитись, на якісь суперсерйозні там серіали не завжди вистачає якогось ресурсу, а от оце кримінал, злочини, таке я люблю. І от мені дуже хотілося щось таке почитати, тим більше українського автора, тим більше чи цікаво звучав синопсис цього тексту, твору, опис. І, але я, я думала, що це буде щось таке, типу батіного детектива, знаєте, ну таке от, як я вже казала, телеканал Інтер. Але насправді, насправді, реально, отак от, якщо восени сісти та подивитися, чи навесні, от як зараз, та почитати собі, вона дуже легко читається, дуже швидко, і, в принципі, там такий сюжет, що він, ну, попри деякі там кліше і не, не надто екстравагантно якось по-новому розписані сюжетні повороти, але сюжет насправді цікавий, він рухає тебе вперед, тобі цікаво дочитати. Я вважаю, що дуже важливим таким маркером якості книжки є те, чи ти хочеш знехтувати своїм сном, наприклад, чи якимись справами, аби дочитати ще кілька сторінок. Але це все ще такий одноразовий, максимально дефолтний якийсь детективчик чисто на вечір. Що мені тут сподобалося, це те, що тут є вкраплення містики, але вони такі досить, ну, Атмосферні, але не, не надміру інтегровані, що не, не вбиває цю історію. Звісно ж, тут, крім цього містичного якогось таємничого села і цього шосе, є ще і замок, і якась там легенда про панночку, і все вкупі. Якщо ж говорити за мінуси, то перший мінус і, мабуть, найголовніший – це те, що він, цей твір здався мені трохи сексистським і таким, знаєте, з не дуже приємними епізодами чи думками, які висловлюються так. Це, в принципі, можна списати на те, що нібито це там п'ятдесятирічні чоловіки, там, чи скільки їм, чи сорок, чи шістдесят там років, і що це в них така ментальність, вони так самі вважають, але, чесно, читати таке неприємно, і до того ж, загалом тут жіночі персонажі, вони такі, знаєте, не, не надто наділені якоюсь е- причиною бути в сюжеті, а такі трохи картонні, які, звісно ж, істеричні, сексуальні і слугують якимись, не знаю, декораціями для того, щоб там ходили головні герої чоловіки. У мене навіть була спеціальна закладка такого світло-бежевого кольору, якою я маркувала такі моменти. От буквально ми відкриваємо першу сторінку, їде цей Камінський, і там е, щось, е, хтось йому там ледь не розбив задній бампер, потім щось вигукнув, якась жінка, і він каже, ну, автор пише, що цей Камінський подумав, що жінка при надії, бо так нервово реагують хіба вагітні. І... Або, наприклад, він їде з цією своєю подружкою і уявляє, що вона гола. Ну, я не сперечаюсь, що таке в житті буває, але оце, ну ми ж вже не, я не знаю, в двадцять п'ятому році живемо. І тут, знову ж таки, то його хтось там, якась інша жінка когось там зводить з розуму сексом, то, то якийсь персонаж розповідає, що, що якісь його дружини істерички, то, то жінка винувата, бо вона щось робить, а то взагалі в тридцять п'ять років старіють. Таке. Ще мені не дуже сподобалося, що ніби недорозкрили мотивацію головного антагоніста. Ну, якось не, не надто для мене це було прямо достатньо для розуміння. І е, бекграунд героїв теж такий, якимись широкими мазками, а, а без, без якогось причинно-сильного наслідкового зв'язку. Ну, але, знову ж таки, чого ми хочемо від е, одноразового такого кримінального детективчика. В принципі, і ще мені дуже не подобається, коли штучний інтелект стає е, рушієм сюжету, але, слава Богу, тут він прям геть трошечки це зробив. Але от зараз чомусь автори дуже хочуть всі експериментувати з темою штучного інтелекту, але при цьому не надто розбираючись в тому, як він насправді працює. І, звісно, завжди є місце фантазії, але іноді це в такі чащі дебрі залазить, що потім штучний інтелект чи не думки людини читає і, і рандомно її паролі підбирає, і розказує, де вона живе, І ще щось. Оселя, кна... Оселя княгині, яка вбивала своїх коханців і ласувала на десерт їхньою печінкою. Це про оце от, е, замок Луїзи Фітель мертвої, яка в цьому містечку на три з половиною вулиці, містечку Суха Криниця. Щось про персонажів. Ось так, підписка про невиїзд. Дуже жорстокі тут вбивства насправді, бо ось, наприклад, там описується ось це якраз про цю, там один з епізодів цих вбивств, що там жінка була з відрізаними грудьми, а чоловік з відрізаним членом. Так от. Або ось там про нетрадиційну орієнтацію пишуть, розумієте? Хто таку лексику використовує? Та й таке. Значить, я вам бажаю прочитати цю книжку, якщо ви хочете от якогось такого банального, але непоганого кримінального вайбу з ледь вловимою ноткою містики і таким досить брутальним, олдскульним українським стилем, але який нормально художньо читається, нормально, бо я перед цим читала іншу схожу книжку, там габелі були. Але не сподіваючись, знаєте, отримати від цього досвіду прям якісь супер унікальні сюжетні повороти, супер класно сконструйовану якусь детективну справу чи купу інсайтів. Просто таке от легеньке, як то кажуть, чтиво на кілька вечорів. А собі я бажаю <laughs> записувати відгуки свіжими слідами, коли я пам'ятаю все в деталях і можу поділитись. Все, всім гарного дня!